Відсьогодні п'ятдесят дев'ять робіт художників із Володимир-Волинського району прикрашають фоє обласної ради. Митці привезли до Луцька не тільки твори живопису, а й декоративно-прикладного мистецтва. Виставка, названа «Володимирський колорит», діятиме до дев'ятнадцятого листопада.
Фоє біля сесійного залу обласної ради віднедавна почали називати мистецькою галереєю, адже тут уже тривалий час за підтримки обласного відділення Українського фонду культури митці з різних районів області мають можливість експонувати свої роботи. Наразі діє виставка творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Володимирський колорит».
Проводяться постійні виставки, вони змінюють одна одну. Ми сюди привезли п'ятдесят дев'ять робіт. Загалом ми, ми так швиденько зібрали, особливо так ретельно не готувалися. У нас є батик, у нас є писанки. Ну і в основному це малярські роботи, кілька робіт графічних. Словом, у нас є художники, які займаються графікою, а більшість з них, звичайно, пишуть живопис.
У нас взагалі відбуваються виставки практично кожен місяць. Персональні, е, такі тематичні, наприклад, осіння, зимова. Зараз ми готуємо осінню виставку. Це весь час. У нас є галерея е, і фоє, де ми робимо постійно практично. Кожен місяць у нас відкриття якоїсь виставки, то буває по два рази на місяць.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик у вітальному слові позитивно оцінив те, що спільно з обласним відділенням Українського фонду культури вдалося започаткувати хорошу справу.
Дуже приємно бачити, що та традиція, яку ми започаткували, вона живе, вона розвивається. В депутатів обласної ради і всіх відвідувачів це викликає посмішку, задоволення, почуття гордості за те, що попри всі негаразди в нашій державі, попри війну з нашим одвічним ворогом Росією, мистецтво, культура і образотворче мистецтво в нас на Волині живе.
У цій своєрідній галереї вже демонстрували свої роботи митці з Ковеля, Нововолинська, Камінь-Каширського та Ківерцівського районів. Виставка творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Володимирський колорит» діятиме до дев'ятнадцятого листопада.